Сьогодні у нас на черзі для того, аби ми пороздумували 125-й псалом. Я хочу нагадати, що псалом – це не просто якісь віршики, це не просто якась пісня, яку просто так співали, хтось колись склав. Це пісня, яку народ Божий переживав. Взагалі всі псалми, які написані, це пережиток або конкретних людей, які писали про безмежну любов і силу Господа, або взагалі всього народу. Це епічні пісні, епічні від слова епос, тобто те, що передає історію. І сьогодні ми будемо з вами досліджувати такий трішечки історичний псалом, 125-й. Те, що пережив Ізраїль, те, що пережив народ Божий. Тобто те, що дотично до нас, тому що ми називаємо себе народом Божим. І так, я зачитаю, потім ми з вами трішечки пороздумуємо над ним. 125-й псалом. Як вертався Господь із Сіону, як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немовби у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними. Велике вчинив Господь з нами, були радісні ми. Вернулися ж вернися. <laughs> В іншому перекладі, просто по-іншому написано, то я так трішки. Вернися ж з нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє зі сльозима, зо співом той жне. Всі, хто ходять в плачі, хто носить торбину насіння, ті будуть повертатися зі співом, зі жнивами. Вибачте за мою кальку. Я ще, напевно, не прокинувся. Найперше, що я хочу сказати про цей псалом, те, що от там, де написано про полон, от таке враження, немов тут автор описує, коли Ізраїль був в якомусь полоні. Ну, напевно, це був полон Вавилону, але, скоріше за все, ні. Ми тут не можемо сказати, що йдеться про вавилонський полон, тому що тут немає жодної згадки про це. Скоріше за все, оскільки тут автор вбачає те, що в полоні був сам Сіон, ну, тобто сама гора, ну, тобто ті, хто живуть біля цієї гори, ну, взагалі, в общем, Божий народ, <laughs> Тут, скоріше за все, йдеться про печаль. Так кажуть абсолютно більшість дослідників Біблії. Або про якесь переживання, або про ще щось, від чого Господь міг звільнити. Але, скоріше за все, якраз таки про печаль йдеться. <clears throat> І ми з вами бачимо те, що коли сам той, хто написав цей псалом, він описує, що коли Господь повертав людей від печалі, то вони були немов у сні. Тобто вони не могли повірити в те, що з ними зараз відбувається. Так Господь діє в їхньому житті після великих, ну, наприклад, напевно, великого часу таких от переживань, коли Господь їх збавляє від цього іга, вони опиняються немов у вісні. Щось подібне ми можемо очікувати і, напевно, переживати в нашому житті сьогодні, коли на нас нахлинуть якісь неприємні обставини. Ну, я вже не кажу за якісь страждання, я зараз замовчу за цю всю війну, це все ми і так все розуміємо. І все одно в кожній такій обставині ми можемо розраховувати на руку Божу, і вона завжди буде вчасно, і ми будемо, <laughs> таке буде у нас ощущення, відчуття, що ми немов у вісні, коли Господь нас збавляє від цього іга. Але є ще одне іго, про яке я хочу з вами сьогодні трішечки більше детальніше поговорити. Хоч, можливо, і зараз той, хто написав цей псалом, він не мав це на увазі, але в сьогоденні це якраз таки практикується. Наприклад, я хочу з вами поговорити про наше сьогоденне життя. В принципі, воно дуже сильно не відрізняється від того життя, яке мали люди, які жили за тих часів, коли був написаний цей псалом. І ви зараз розумієте, про який аспект я саме кажу. І для того, аби охарактеризувати наше життя, я хочу процитувати книгу Еклесіаста, тобто Соломона. Ну, Соломон написав книгу Еклесіаста, в перекладі це означає проповідник Еклесіаста. І що він говорить про наше життя? І там написано так, я буду на російській цитувати, бо на російській він більш так перекладений доречніше, ніж в Огієнка.
Суета, сует, все суета. Нет пользы человеку от всех его трудов. Род проходит, а земля пребывает вовеки. І там далі інші тексти. Восходит солнце, заходит солнце, идет ветер к югу, переходит к северу, кружится, кружится на кругу своем. Потом далее інший текст. Все реки текут в море, но море не наполнится, все вещи в труде, и всего не перечислить, но нет, и нет ничего нового под солнцем. І там далі, і так далі, і так далі. Там дуже багато текстів, які характеризують наше життя. Особливо я хочу зараз звернути оце на слово суєта. От, як правило, зараз воно набуває такої конотації. Ну, суєта, значить, вертеться, багато справ робити. Справа за справою, одна справа за справою, ще одна справа за справою, потім інша справа за справою. В общем, дуже багато справ. І таке, але це сучасна конотація цього слова суєта. Якщо ми читаємо на івриті це слово суєта, вона перекладає, ну як не перекладається, вона має під собою значення таке, як пар, який не має форми, який постійно змінює цю всю форму, віляється, а потім вщент бере і зникає. І от тоді, коли ми саме під цим розуміємо слово суєта, ми тоді більш конкретніше можемо зрозуміти ту думку Соломона, тому що він не дарма ж пише, що нема ніякої, нет никакой пользы человеку от всех его трудов. Тому що все в нашому житті тут короткочасне. Та й взагалі життя людини, як той пар, воно постійно, воно не постійне, воно постійно змінює форму. Воно то таке, то таке, то таке. І як пар швидко з'явився, так пар швидко і зникає. І тоді постає дуже логічне питання, а в чому сенс життя, якщо Соломон і далі продовжує писати, що немає ніякого сенсу від усіх трудів людини. І погодьтеся, так воно є. Людина створена для вічної насолоди тут, на землі, в Едемському саду. Соломон, до речі, про це також і пише, що наш єдиний уділ тут на землі – це радіти. Радій якомога більше. Він так пише, тільки іншими словами. І коли людина була створена в Едемському саду, вона була створена для легкої праці. Але потім, коли Бог прокляв землю після гріхопадіння, саме землю, не людину, ну тоді вже людина почала трудитися, аби себе прогодувати. І вона почала трудитися знову і знову, аби себе годувати. І таким чином зараз, якщо ми проілюструємо наше життя, ми йдемо на роботу, ну я так умовно кажу, ми йдемо на роботу, ми заробляємо гроші, за ці гроші ми купуємо собі що? Їжу, правильно, аби прогодуватися і потім знову піти на роботу. В чому сенс? Працювати, аби вижити.
Якщо ми ще глибше копнемо, от ми заробили, відклали собі ще кошти, не тільки вже на їжу нам хватило, ми собі ще шкаф придбали, о, це класно. Тепер у нас є де речам лежати, але тепер за цим шкафом потрібно слідкувати. Тепер в цей шкаф ще й потрібно вкладати свої кошти. Ну, і, наприклад, на ремонт або його прибирати потрібно. В цю шафу я маю на увазі. І тепер ми маємо з вами вже дві причини, навіщо нам ходити на роботу, аби себе прогодувати та аби тепер працювати для шкафу. Далі, якщо ми подивимося ще далі, наприклад, ми купимо ще якусь поличку. О, так тепер для полички треба теж працювати, тепер за поличкою треба дбати, її треба тепер теж протирати. Далі, якщо ми ще й накопили гроші, в нас вже є і їжа, і шафа, і поличка, і ми купили машину. Не дай Бог, звісно, машина – це зло, це постійно треба її заправляти, ну я так умовно кажу. То ми тепер з вами зрозуміємо одну прекрасну річ, що постійно тепер потрібно працювати, і для того, аби дбати за собою, аби дбати за цією шафою, за поличкою, та ще й дбати за цією машиною. І тепер ми з вами опиняємося в такому парадоксі сучасності, коли те, що було створено для людини, в результаті стає тим, для чого людина працює і живе. Вона йде на роботу, заробляє, і потім це все вкладає в те, що вона придбала немов би для себе, і щоби вона використовувала в сьогоденні. Для себе. В результаті стає тим, на що людина працює. Тобто те, що було створено для людини, в результаті стає тим, на що людина працює. Тобто людина опиняється в рабстві свого же. І це дуже величезна проблема сьогодення. Багато людей цього не розуміють. Ну, дай Бог, щоб християни це розуміли. Працювати, аби працювати. Нема нічого нового під сонцем. <clears throat> Але що пише Біблія? Біблія пише так: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Ну, в російському перекладі свободними, тобто не рабами. А що таке є істина? Істина – це є слово, тому що написано «Твоє слово є істина», це написано в псалмі. А також ще є інше. Ісус Христос сам про себе казав.
«Я єсмь путь, істина і жизнь». Тобто Христос є істина, тобто істина також є особистість. А якщо ми з вами зрозуміли те, що Христос, коли казав, що істина зробить вас вільними, і ми з вами зрозуміли, що істина – це є твоє слово, тобто Слово Боже, яке ми з вами досліджуємо, і є особистість, до чого саме Слово Боже веде, тоді ми більш глибше зрозуміємо якраз таки 125-й псалм, коли люди писали, або хтось, хто один написав цей псалом, що дійсно так воно є, що ця особистість, тобто Господь в даному нашому контексті, він звільнив з полону Сіон, тобто народ Божий. Не якусь одну або дві людини, або не один Єрусалим, а мається тут на увазі увесь народ Божий. Він звільнив. В нашому контексті, якщо ми роздумуємо над псалмом, можливо, від печалі, можливо, від якогось іга, тут не вказано. Але ми з вами розібрали, що є ще, від чого можна звільнитися, від рабства сьогодення. І якщо ми з вами спробуємо згадати ті моменти, коли ми тільки прийняли хрещення і стали жити дійсно як християни. Ми перестали задумуватися над проблемами сьогодення, ті, які були у нас до того, як ми прийняли хрещення, як ми обрали шлях йти разом з Богом. Наше життя змінилося геть. Особисто я радів тоді, коли я читав Біблію, пізнавав Бога, і Бог виводив мене на нову ступінь життя. Я почав жити зовсім геть по-іншому. Те ж саме і описує тут той, хто написав псалом. Він казав, що ми раділи, наші уста були сповнені веселощів, тому що Господь звільнив їх від якогось рабства, від іга, від чогось. Далі у нас йде четвертий текст, це молитва. Така невеличка молитва. Це прохання до самого Господа. Господи, поверни, будь ласка, з полону тих, хто зараз перебуває в полоні. А п'ятий та шостий текст, він переповнений обіцянками. Обіцянками, що ті, хто сіють зі сльозами, вони будуть пожинати з радощами.
Тобто, якщо зараз в тебе печаль, обов'язково, якщо ти, звісно, з Богом, обов'язково настане момент радості, але він настане в той момент, коли цей момент буде найкраще в твоєму житті, тому що написано в нашій Біблії: «Не медлит Господь, но довго терпить». І щось подібне нам описує шостий текст, це теж обітниця, велика обітниця радості в майбутньому. До чого ми можемо з вами прийти, читаючи цей псалом, ілюструючи цей псалом, роздумуючи над цим псалмом, над тим, що давайте ми з вами погодимось. Ми з вами живемо зараз в рабстві. В рабстві гріховного світу. Ті люди, які дійсно віддали своє життя Господу, вони можуть з певністю сказати, що Господь їх вивів з того рабства, і Він зробив їх вільними. І дай Бог, щоб так і було, але є дуже багато людей, які навпаки шукають задоволення цього світу. Вони шукають собі гарну зарплатню, гарну роботу, і це нормально. Але жертвуючи християнськими принципами, жертвуючи Божими принципами, для чого ми, в принципі, були покликані. І вони тоді починають трудитися, аби трудитися, аби вижити і аби прожити це життя. Тобто ніякої користі від цього життя немає. Вони перебувають в полоні. І псалом нас закликає молитися за таких людей і просити Господа, аби Господь вивів їх із такого полону. Також я хочу зараз разом з вами, якщо ви не проти, будемо зараз завершувати, молитися також, і якщо ми зараз перебуваємо ще в полоні, в якому, щоб Господь нас вивів з цього полону, з цього парадоксального трикутника, як я його називаю, християнського життя. Жити, аби прожити, або вижити це життя, а не жити, аби стати свободною, вільною людиною і спасти якомога більше людей тут на землі і жити вже там, на небі, в раю. Давайте ми з вами помолимося, а також і щоб ми пам'ятали ті обітниці, які написані в 5 та 6 текстах, що якщо зараз в тебе є печаль, обов'язково настане день, коли ця печаль зникне, тому що Господь є Бог твій, а не шкаф, а не машина, на яку ти працюєш. Помолимося з вами, будь ласка. Підтримайте мене, хто бажає, в молитві. Господи, ми дякуємо Тобі безмежно за те, що саме Ти наш цар.
А не дерево наш цар, яке не може не дихати, а не каміння наш цар, яке не може бачити, а не машина наш цар, яке не може жити. Ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є нашим Богом, а не хто інший. І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що одного разу Ти, як тих ізраїльтян, які жили там тоді, в той час, колись давно, Ти нас вивів, Ти привів нас до себе, Ти нас покликав, Ти привів нас до християнства. І Ти не просто привів нас і залишив, а Ти дав нам Біблію, аби ми могли досліджувати Твоє Слово, що є істина, і істина зробить нас вільною, так написано. Тобто, Ти все зробив для того, аби зробити нас вільними. Господи, ми для цього Тобі дякуємо. І дійсно це так, ми вільні від цього світу. Ми живемо в цьому світі, і нам світ цей не до серця, бо ми розуміємо, що цей світ, він просто живе в багні, він вертиться, крутиться в цій ямі і думає, що він живе на небі, а на самому ділі він там, де його вже не видно. Господи, за прикладом четвертого тексту ми молимо Тебе за людей. Ми молимо Тебе в першу чергу за наших братів-християн, які зараз перебувають в полоні і шукають собі насолоду в цьому житті. Вони люблять Тебе, вони ходять до Тебе на служіння, але, на жаль, їхні принципи, вони лише повернені в сторону догоджання своїм примхам, Господи. А це рабство. Рабство цього світу. Дорогий Господь, ми молимо Тебе. Позбав їх цього рабства, виведи їх з цього рабства, як твій народ колись вийшов з Єгипту. Якщо ми зараз знаходимося в такому ж рабстві, десь якось, будь ласка, виведи нас з цього рабства. І, Господи, молимо Тебе про те, коли наші серця будуть переповнені і сповнені печалі, Господи, а це трапляється дуже часто, тому що ми живемо в такому світі, і ще й в такому часі, ще й в такій країні, де дуже багато скорбот. Господи, ми молимо Тебе про те, аби ми пам'ятали ці обітниці, що це все недовговічно. Настане момент, а можливо вже настав, ми звільнимося від цих страждань і печалей. Можливо, зараз ще при житті, але точно вже там, на небі, разом з тобою. Це все скінчиться, рано чи пізно. Ми дякуємо тобі за те, що це скоро скінчиться.
Допоможи нам це пам'ятати і з гордістю, і з величезною силою і йти і перемагати, перемагати цей світ і перемагати диявола. І всі ці наші іспитання, як багато хто їх називають люди, нехай вони не будуть не нашим бременем, Господи, а лише нашим тренажером, аби ми стали ще сильніші, ніж були. І закликали до цього і багато інших людей. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти нас почув, бо ми в це віримо. Амінь.